Добрий день, починаємо урок. З вами ми сьогодні працюємо з темою «Розподільна властивість множення». Зараз вона перед вами. Для будь-яких раціональних чисел А, Б і С виконується рівність. Подивіться, якщо ми суму А плюс Б хочемо помножити на якесь число С, то ми можемо перше число А помножити на С, друге число Б помножити на С і додати ці добутки. Як можна ще запам'ятати цю розподільну властивість множення? Дивіться, у нас є морозиво, є хлопчик і дівчинка. Кожен отримає морозиво. Подивіться, у хлопчика є морозиво, у дівчинки є морозиво. Або пташка годує кожне своє пташеня. Вона і першому пташеняті дасть черв'ячка, і другому пташеняті дістанеться черв'ячок. Так? Отже, ось у нас морозиво, це наше число С. Да? Хлопчик – це А, дівчинка – це Б. Подивіться, після дорівнює у нас С є і у хлопчика, і у дівчинки. Тобто морозиво є і у хлопчика, і у дівчинки. Отже, давайте працювати. Перший номер виконуємо письмово разом зі мною. Номер 1228. Розкрий дужки. 2 множимо на дужку А плюс 1. Пригадуємо, що ми будемо робити. 2 множити на кожний доданок. 2 множу на А, це буде 2а, плюс 2 множу на 1, це буде 2. Друге. 3 множимо на дужку Б, віднімаємо 4. Все те саме, тільки знак у нас буде мінус. Я буду 3 множити на b, а потім 3 множити на мінус 4. 3 множу на b, це буде 3b. 3 множу на мінус 4, це буде мінус 12. Третє. Мінус 2 множимо на дужку 3а плюс 1. Мінус 2 множу на 3а, це буде мінус 6а. Мінус 2 множу на 1, це буде мінус 2. Четверте. 5 множу на дужку мінус 1,2х і плюс 3. 5 множу на мінус 1,2х. По-перше, буде мінус, да? 5 множу на 1,2, 5 множу на 12, це буде у нас 60. Але у нас не 12, а 1,2, тому заберемо один знак. Буде у нас 6 і х не забуваємо.
5 множу на 3 – 15, плюс 15. Отже, як бачите, розкривати дужки таким чином зовсім просто. Йдемо далі. Наступний номер. Спробуємо зробити дію навпаки. Винеси за дужки спільний множник. Запишемо перше. 9m мінус 9n. Який же спільний множник? Де тут наше морозиво? А ось воно 9 і 9. Виносимо за дужки. Подивіться, забрали 9. Да, ось я забрала 9. Що в мене залишається? М. Мінус, мінус теж ставлю, забрала 9. Що в мене залишається? N. Вийшло 9, множимо на m мінус n. Друге, мінус 5а мінус 5b. Що в мене є спільне? Подивіться, 5 і 5. А що в мене ще є спільного? Мінус і там, і там є. Отже, забираю мінус 5. За дужки винесемо мінус 5. Від першого що в мене залишається? А, це буде в дужках. Від другого, якщо я заберу мінус 5, у мене залишиться, подивіться, просто b, да, зі знаком плюс. Плюс b. Ви себе завжди можете перевірити, розкривши заново дужки. Дивіться, мінус 5 множу на а буде мінус 5а. Мінус 5 множу на b буде мінус 5b. Ось вони, мінус 5b. Я вам раджу перший час себе іноді перевіряти. Да? Далі 7а плюс 7b. Спільний множник, як бачимо, 7. Виносимо його за дужки. В дужках залишається від першого а, від другого плюс b. Четверте. МА плюс МБ. Спільний множник М. Виносимо його за дужки. В дужках від першого залишається А, від другого плюс Б. П'яте. 10х мінус yx. Спільний множник у нас зараз х. Від першого залишається 10, від другого y, 10 мінус y. Шосте. 3m плюс 3. Ось тут важливо не робити помилку. Спільний множник 3.
Що залишається в дужках? Від першого m, а від другого, діти, залишається не нічого, а залишається одиничка. Плюс 1. Дивіться, якщо ми напишемо нічого, тоді у нас буде просто 3m. Не може таке бути, що 3m плюс 3 дорівнює 3m. Такого не буває, да? Отже, не забуваємо, якщо ми винесли спільний множник і там ніби нічого не залишається, насправді там залишається одиничка. Так, сьоме. 6ma плюс 6mb дорівнює. Спільний множник 6m. Виносимо його за дужки. В дужках від першого залишається а, від другого b. І восьме завдання. 7ап віднімаємо 7ах. Спільний множник і там, і там є 7а. Винесемо це за дужки. 7а. В дужках залишається p мінус х. Ось так. Дуже просто виносити за дужки спільний множник. Йдемо далі. Номер 1232. Обчисли, використовуючи розподільну властивість множення. Давайте спробуємо. 12 множимо на 17 мінус 7 множимо на 12. Подивіться, спільний множник у нас 12. Винесемо його за дужки. Що залишається в дужках? Від першого 17, від другого мінус 7. В дужках у мене буде 10. 12 множимо на 10 буде 120. Подивіться, як швидко ми обчислили цей приклад. Так? Якби ми не знали, що б ми робили? Перша дія б множили, друга дія б множили і третя дія віднімали. А так, використовуючи розподільну властивість множення, ми можемо швидко такі приклади розв'язувати. Мінус 12 множимо на 45, мінус 15 множимо на мінус 12. Спільний множник у нас мінус 12. Що залишається в дужках? Від першого 45, від другого мінус 15. 45 віднімаємо 15, буде 30. Мінус 12 множимо на 30. Ну, по-перше, буде мінус. Далі 12 множимо на 3 буде 36. І додаємо ще 0. Отже, буде мінус 360. Третій приклад. 1,85 множимо на 47 мінус 2,85 множимо на 47. Спільний множник у нас 47.
Виносимо його за дужки. В дужках у мене буде 1,85, це від першого залишається, від другого мінус 2,85. Так, що у нас буде? Мінус. Тепер віднімаємо модулі, да? 2,85 віднімаємо 1,85, буде одиничка. Отже, буде мінус 1, множимо на 47, мінус 47. Четверте завдання. Мінус 0,2 множимо на 3,8, мінус 3,7 множимо на мінус 0,2. Дорівнює. Що у нас з вами спільний множник зараз? Мінус 0,2. Виносимо за дужки. В дужках залишається від першого 3,8, від другого мінус 3,7. Дорівнює 3,8 мінус 3,7. Це буде 0,1. 0,2 у нас з мінусом, отже, буде відповідь від'ємна. 0,2 множимо на 0,1. Пригадуємо, коли ми множимо на розрядну одиницю 0,1, 0,1, 0,1 тисячна, ми переносимо кому вліво на стільки знаків, скільки у нас нулів, враховуючи 0 цілих. У нас зараз 1 0, переносимо кому на один знак вліво, буде 0,2. Мінус 0,2. Це наша відповідь. Отже, переходимо до наступного номера. Це номер 1234. Перше. Розкрий дужки та обчисли. 4 множимо на 1 четверту мінус 1 другу. Отже, спочатку ми розкриваємо дужки, а потім обчислимо. 4 множимо на 1 четверту мінус 4 множимо на 1 другу. 4 множимо на 1 четверту. Можемо скоротити 4, це будуть одинички. Отже, буде 1 мінус 4 і 2 теж скоротимо на 2, це буде 1 і 2. 1 мінус 2 мінус 1. Другий приклад. Мінус 1 сьома плюс 1 чотирнадцята мінус 1 42. І все це ми множимо на 42. Отже, на 42 будемо множити кожен компонент нашої дужки. Починаємо.
Мінус 1 сьома множимо на 42. Це ніби 42 перших, да? Плюс 1 чотирнадцята множимо на 42. І мінус 1 42 множимо на 42. Все, що можна скоротити, будемо скорачувати. 7 і 42 діляться на 7. 7 на 7 одиничка, 42 на 7 – 6. Отже, від першого у нас залишається мінус 6. 14 і 42 діляться на 14, це буде одиничка і 3. Перевіримо себе, да? 3 множимо на 14. 3 на 10 – 30, 3 на 4 – 12. 30 плюс 12 буде якраз 42. Отже, залишається у нас плюс 3. І тут у нас скоротимо на 42, залишається одинички, буде мінус 1. Дорівнює. Мінус 6 плюс 3, це буде мінус 3, та ще додаємо мінус 1, буде мінус 4. Отже, приклад ми розв'язали. Переходимо до вашого домашнього завдання. Обов'язково вам потрібно вивчити розподільну властивість множення. І розв'яжіть наступні приклади. Подивіться, перше завдання – розкрити дужки, друге завдання – розкрити дужки, третє завдання – розкрити дужки, а потім обчисліть. Четверте завдання і п'яте – винесіть за дужки спільний множник. Завдання дуже легкі, я думаю, що ви швидко виконуєте їх і правильно все зробите, да? А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!